Переклад статті Крісті Індж «Селезінковий проектор п'ять два. Хрест інтуїції або горно». п'ятдесят треті ворота. Іскра алхімії. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль п'ять два. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва п'ятдесят третіх воріт у дизайні людини – це ворота початку, починань. Але я називаю їх іскрою алхімії, тому що їхнє основне завдання полягає у тому, щоб розглядати своє життя у якості можливості для зростання. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру п'ятдесят третіх воріт – це енергія, що дозволяє розглядати усе життя як можливість для зростання. Для п'ятдесят третіх воріт все життя має нескінченний потенціал для еволюції та зростання. Вони вірять, що коли ви починаєте щось нове, ґрунтуючись на керівництві своєї внутрішньої мудрості, виникає магія, щоб допомогти вам доводити справи до кінця. На негативному кінці спектру п'ятдесят третіх воріт – це енергія надто великої кількості незамкнених циклів, проєктів, цілей, ідей, завдань та відсутності енергії, щоб доводити їх до кінця. Це може призвести до того, що ви завжди залишатиметеся у своїй зоні комфорту і занадто рано кидатимете речі на півдорозі. Якщо страх править балом, він також може сприяти надмірним витратам або починати справи через брак чогось. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту п'ятдесят третіх воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти п'ятдесят третіх воріт – це використовувати свою внутрішню мудрість, яка спрямовуватиме вас у прийнятті рішень про початок чогось нового та у вивченні таких речей, як магія, алхімія та особистісне зростання, щоб отримати глибше розуміння того, що відбувається після того, як почуття новизни минає. Мої спостереження. п'ятдесят треті ворота в шостій лінії визначені у моєму підсвідомому Меркурії. Свідомий Меркурій – це місце в нашій карті, яке показує нам, що саме ми хочемо повідомити та виразити у цьому світі.
особливо у сфері бізнесу та комерції. А підсвідомий Меркурій показує рани та тіні, які потребують інтеграції, щоб розкрити увесь потенціал воріт на свідомій стороні. У мене є сорок шості ворота в шостій лінії у моєму свідомому Меркурії, що по суті означає, що я тут, щоб говорити про втілення, про інкарнацію та про любов проживання життя у людському тілі. Втілення в тілі справді лежить в основі моєї роботи у світі дизайну людини. Я переконаний прихильник того, щоб не просто знати свій дизайн, а й експериментувати з ним. Ось чому я пропоную так багато подальшої підтримки та додаткових ресурсів після прочитання. Тому що я знаю, що експериментування веде до втілення та дає можливість по-справжньому насолодитися життям. І це справді не має жодного відношення до сухої теоретичної інформації. Бути живими, втіленими – це ціль нашого життя, але без експериментування дизайн людини зазнає невдачі на всі сто відсотків. Але коли я вперше почала публічно розповідати про дизайн людини, я дуже стримувалася, соромилася. Я прийшла у дизайн людини, маючи досвід роботи в галузі енергетичного цілительства, алхімії, вищої магії та західних кабалістів. І я бачила, як інші викидали свої імена, бренди у смітник, коли вони мали хоча б невеличке відхилення від офіційного джерела в їхній інтерпретації дизайну людини. Ідея інтеграції магії та алхімії в моїй роботі над дизайном людини здавалася жахливою, але, подолавши свої страхи, я змогла побачити, що магія, алхімія та розуміння того, як насправді працює трансформація, є важливою частиною того, що я хочу розповісти про втілення в тілі. Це не є обов'язковим, це те, що притягує до мене людей. Тому що є річ, яку більшість людей не розуміють про втілення в тілі та алхімію. Щоб реалізувати повною мірою потенціал своєї цілі, призначення, ви повинні мати здатність трансформувати внутрішні та зовнішні блоки, що виникають на вашому шляху. Тому що інтелектуальне пізнання – це лише початок. Ваш намір жити у відповідності до того, що, як ви знаєте, є правдою про вас, є відправною точкою. Це запускає алхімічний процес. І перша фаза алхімії – це підняти на поверхню своє лайно. Тому що ви можете зцілити лише те, що бачите. І ваш намір схожий на послання вашій душі, в якому говориться: будь ласка, покажіть мені всі свої причини, чому ви не робите те, що кажете, що хочете зробити. Скажіть це настільки до біса ясно, щоб навіть я не змогла це заперечити. Напишіть це так крупно і так жирно, щоб я могла втекти з вашої дороги. Великими і жирними літерами. Що?
І ох, це лайно справді брудне. Але маячна риторика New Age часто говорить нам, що все, що нам потрібно зробити, це покласти трохи лайна на дошку візуалізації, і воно втілиться у реальність. Отже, ви очікуєте веселку, метеликів та чаклунства поп-культури. Але коли все піде не так, ви здастеся і потрапите в яму ганьби. Ви думатимете, що ви зламані і недостойні того, чого ви хочете. Але все не так. Це працює не так. Тому я не претендую на те, що все буде ідеально і чудово. Так, ви можете йти у тому темпі, який вам підходить, і ми завжди хочемо грати на межі своїх можливостей, а не виснажувати можливості нашої нервової системи. Але не обов'язково, щоб все йшло ідеально. Стати людиною, яка має свою ціль та свій внесок, це не безкоштовна перепустка до вашої людяності. І коли ви очікуєте, розумієте, що у вентилятор потрапить лайно, а не казка. І у вас є інструменти, необхідні для того, щоб упоратися із цим. Саме тоді ви створюєте потенціал для втілення у тілі. Я б навіть наважилася сказати, що ваші наміри є неминучими, якщо ви знаєте, як орієнтуватися в природньому потоці алхімії. Так що так, я не можу підійти до дизайну людини, не приносячи у нього всього цього, тому що це означало би заперечення справжніх частин себе, але це цілком суперечить меті. Ви буквально не можете мати одне без іншого. Афірмації для п'ятдесят третіх воріт. Використання дизайну людини для створення афірмацій – це потужний спосіб активувати увесь потенціал вашої карти. Ось кілька афірмацій для п'ятдесят третіх воріт. Я розглядаю життя як можливість для зростання. Моя внутрішня мудрість – це розпалювач для вогню. Я утримую у собі іскру чаклунства. Тепер ваша черга спостерігати свої п'ятдесят треті ворота. Запитання. Як ви ставитеся до започаткування нових справ та речей? Чи вірите ви у те, що магія прийде і допоможе вам довести справу до кінця? Чому так або чому ні? Які нові наміри ви хочете втілити у своє життя? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання. Прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо п'ятдесят третіх воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.